Залишили південь Великої Новосілки та тримають позиції на околицях селища. Про це повідомив речник ОСУВ «Хортиця» Віктор Трегубов. За його словами, українські сили утримують деякі позиції у межах населеного пункту, але це ближче до його околиці. Будь-які інші дії могли б спричинити їхнє оточення і непотрібні втрати серед українських оборонців. Тому станом на зараз росіяни зайшли у значну частину населеного пункту, тоді як українці утримують певні його рубежі, щоб не дати окупантам розвинути наступ, підкреслив Віктор Трегубов.
Миколі Тищенку переобрали запобіжний захід. Нардепа ще на два місяці відправили під домашній арешт. Про це повідомляє Суспільне. Суд над Тищенком проходив у Дніпрі, а сам нардеп був присутній на засіданні по відеозв'язку. Попередній цілодобовий домашній арешт сплив двадцять третього грудня, втім його не змогли продовжити вчасно, оскільки нардеп не підключався по відеозв'язку. А коли суддя наказала доставити його примусово, Тищенко опинився у лікарні. Нагадаю, бійка, через яку судиться нардеп, сталася ще у червні минулого року. Екс-військовий Дмитро Мазоха гуляв у середмісті Дніпра із маленькою дитиною, коли чоловіки в балаклавах і камуфляжі напали на нього та почали утримувати. Згодом у пабліках з'явилась інформація, що до цього нібито причетна охорона Тищенка. Пізніше на кадрах засвітився і сам нардеп. По цій справі Тищенку висунули підозру.